Це коростенець Вадим Білошицький, старший солдат 143-ї механізованої бригади 3-го механізованого батальйону. На службі у Збройних силах України знаходиться з 2020 року. Ще з дитинства мріяв стати військовим і у 18 років підписав контракт.
У мене батько завжди, ну, раніше служив. І в мене була раніше в дитинстві мечта, щоб, ну, стати військовим. А я свою, як говориться, мечту, ну, справдив. І їм став я цим військовим. Мені було 18 років. Підписав контракт, прийшов у 58-му бригаду. Вони мене в город Конотоп, Сумська область.
Це де вона розташована? Угу.
Прийшов туди, вони мені подобрали професію під мене.
Яку?
Противотанкіст. Стугна П, Корсар, Фагот, Джавелін, Метіс, Енлав. Ну, це все таке оце було. Я цим всім управляв і зараз можу їм управляти.
Коли ми писали інтерв'ю, Вадим на той момент був у відпустці. Говорить, що за останній рік це перша відпустка, всього 15 днів. Сьогодні у свої 24 роки має неабиякий бойовий досвід. Часто згадує перші дні початку війни. На той момент він проходив службу у 58-й окремій механізованій бригаді на посаді противотанкіста.
Перші дні війни я був в Конотопі в Сумській області. Нас підняли в 3 часа ночі. Сказали: хлопці, готовтеся, треба відбивати, ну, свою землю, бо до нас прийшла війна сюди. Ми по тривоги всі зібралися, бронежилети, каски, зброю, все зібрали. Посідали в свої машини і поїхали їм навстречу, з ними вступали в ближні бої, забирали техніку їх, ну, все забрали, що можна було. Вони тікали поначалу, ми самі не розуміли, що робиться, ми самі, ще, як говориться, не сильно там бойові були. Бо всі приходили в 20-й год, ну, не були на війні до цього ніде. Але ми не побоялись, ми прийшли, взяли бій на себе, прийняли, по зимі перестрелювались, їх відбили із Сумської області за 3 неділі до Бачівська, до границі. Потім ми держали повністю цю границю, поки нас не прийде якась друга бригада, ну, якась простенька, чи ТРО якесь прийде, нас замінить тут, а ми пойдемо далі. Прийшло ТРО з пограничниками, нас замінили, ми пішли на Чернігівську область. В Чернігівській області було важче, бо там були трошки другі війська в їх. І вони були більш з опитом у їх. Але нічого, ми були теж там і в окруження попадали, і всередині, ми були всередині, вони вокруг нас, і ми все одно зсередини вели бой з ними.
У червні 2022 року Вадим Білошицький отримав серйозне поранення. Після лікування був переведений на службу у 143-ю окрему механізовану бригаду. На сьогодні у бригаді виконує обов'язки оператора безпілотних авіаційних комплексів.
Мої обов'язки прості: злетіти дроном, вбити ворога, який наближається до наших хлопців, І вернути назад дрон. І потім опять зарядити все, і опять полетіти, шукати вже, де вони ховаються, де вони що, знайти їх і там їх уничтожити. Моє завдання входить одне – не дати пройти ворогу до нашої піхоти або пройти піхоту нашу далі. Мені треба постійно бути на чеку, я і днем, і ночі літаю, і нема в мене такого, що типу, я не хочу і не полетів. Сказали летіть днем, хоча днем їм не можна летіти, полетів і днем. Нашов, убив, все, ось моє завдання таке.
Це у вас на такий дрон, як називається правильно дрон?
Да. Баба Яга, вампір.
Баба Яга, вампір.
Да. Це дрон ночний. Його русські бояться як смерть. Вони тако його чують, вони собі копають все.
А чим він особливий такий?
Бо він здоровий, по-перше, він несе 9 кг 10 взривчатого вещества. Якщо я вже попав прямо по бліндажу чи по їм, то там вже нічого не остається. Не було 8 чоловік у бліндажі забігло. Я попав прямо в ФАБ 9,5 кг, попав прямо йому в бліндаж. Згорів і бліндаж, і згоріли вони всі там. Це моє найбільше враження було.
Багато розповідає про своїх побратимів, про взаємовідносини, дружбу, ділиться цікавими історіями про позивні, які хлопці дають один одному. Вадим Білошицький сам має позивний Роня.
Цей позивний передався мені від моєї жінки-брата. Він просив, якщо, не дай Бог, щось зі мною случиться, візьми мій позивний на себе. Я так і зробив. Те, що він просив, те я зробив.
Тобто це
Це позивний просто від моєї жінки-брата.
він безвісти зниклий?
Він вже похований.
Вже похований, тобто загинув.
Да, вже знайшли тіло, знайшли все і поховали все.
Угу. А от зараз серед побратимів, от щодо хочу тему продовжити позивних, які такі цікаві у вас позивні? Можливо, навіть кумедні такі ситуації.
Борзий є.
Так.
Борзий за те, що у нього фамілія Борзяниця.
Угу. Від прізвища.
Да, Борзяниця прізвище, і дають позивний по прізвищах, в основному дають позивний, або по тих діях, які ти зробив і побачили в тобі побратими твої.
Угу.
Наприклад, як у мене був перший позивний, це «Термінатор».
Угу.
Я вибігав за 800 метрів, заряджав установку з снарядом, це 30 кг снаряд, я біг з ним туди, заряджав і назад прибігав, і тоді вже хлопці робили пуски. Оце мені дали «Термінатор». Потім мене ранило, і цей термінатор прив'язався до мене. Бо я ще на одній нозі, я добіг до бліндажа, бо ця нога була зогнута, вона не розгиналась, нічого, кровила все, я турнікет наклав собі. Мене командир казав лисий, я думав, що тебе вже нема. У мене впало в 3 метрах від мене в окоп прямо 152-й снаряд.
Мене, він сказав, викинуло з окопа, яка ми думали, що тебе вже нема, прямо в тебе, думали, попало.
Тобто врятувало те, що так вас викинуло саме з окопу?
Да, що мене викинуло, це мене врятувало.
Розповідає, що багатьох хлопців, з якими служив, або вже немає серед живих, або вважаються безвісти зниклі.
Зараз ось у мене Шурак, це, виходить, моєї сестри чоловік, безвісті зниклий. Це раз, у мене були друзі лучші, які в мене були, вже чоловік 9, їх взагалі вже нема в живих. А всі остальні то 300, то безвісті пропавші, ну, то в плену, де непонятно, де хто є.
Хто такий найбільше от запам'ятався із побратимів, от, за ким
Найбільш запам'ятався мені з побратимів це Лисий. Позивний Лисий, Варивода Олег Вікторович. Це був мій колишній командир відділення. Він завжди, коли щось треба було, він завжди йшов перший, нас вів. Ми ніколи з ним нікуди не боялися заходити.
такий був відважний?
Да, був командир до тих пор, що я не знаю, не передати словами. За їм вогонь і воду можна йти.
Вадим пригадує і моменти, коли вже думав, що сам загине. Вони запам'ятаються на все життя, говорить захисник.
Коли нас брали в окруження у Попасному, коли русські зайшли з усіх сторон, і в нас не було виходу назад, бо виход назад тільки чисте поле. Ми сиділи там до кінця, поки не прийшла команда 3-ї штурмової бригаді, от зробити коридор нам, щоб ми оттуда вибігли, хоча б ті, хто може.
Скільки вас там було?
960 чоловік.
І скільки вийшло?
670. Бо бігли по полю, по нам стріляли, по нам все на ходу все скидали з себе, тільки бігли в бронежилетах, автомати все викидали.
Тобто прям по умовному коридору.
Да, ми просто бігли по умовному коридору.
Тобто потрапило чи не потрапило куля?
Да, ми бігли просто і все.
Вас тоді поранено було?
Вибігли. Мене після того поранило, до того, тоді я був контужений, бо в мене впало з правої сторони 120-й, і в мене на праве ухо я взагалі був, ну, глухий, я не чув нічого.
З родини Вадима Білошицького на захисті країни стоїть його батько Віктор.
Додому прийшла вістка, що я безвісті зниклий, і батько сказав, я пойду сина шукати. І я через 3 неділі приїхав додому з госпіталя. Побачить, ну, батька всіх, а мені сказали, що батько вже служить.
Я зрозуміла.
Батько пішов за мною просто шукати, де я, що я.
А у вас така, ви не могли повідомити, що ви поранені?
Ну да, я нічого не пам'ятаю в перше время, вообще, я навіть не мог вспомнити ні номера, нічого, я своє ім'я навіть забув.
Сьогодні на захисника вдома чекають дружина Анна, мама Оксана, сестра Аліна, брат Євген та племінниця Соломія. Що стало для вас найбільшою розрадою або джерелом сили за цей час вдома?
За цей час вдома стало одне, що я похрестив хрещеницю.
Своєї сестри дочку похрестив. І за те, що я приїхав додому, побачив всю свою сім'ю.
Ви от прийшли у відпустку і, от, можливо, якусь хотіли підтримку бачити от відпустки від цивільних, від родини. От якої вам підтримки хотілося?
Від цивільних підтримка треба одна, що коли проходить військовий, щоб вони хоч якось віталися, щоб вони не забували, що хлопці там сидять, а вони тут, ну, сидять нормально, ми ж і вас захищаємо, ну, ми всіх захищаємо.
Які плани взагалі після перемоги?
Плани після перемоги заїхати до всіх хлопців, які в мене загибли. Побути з ними всіма, посидіти, поговорити, а потім устраювати свою дальшу сімейну життя.
Яку Україну ви бачите після перемоги?
Україна після перемоги буде тільки цвісти. Всегда вона буде цвісти, вона і цвіла, і буде цвісти. Ніколи український характер нікому не зламати. Це я знаю по собі, бо я молодий і в мене хлопці молоді є. Незламні є хлопці, мужики незламні є. Хлопці, що стоять у піхоті, то я взагалі кажу, боги війни, бо все на їх держиться. Все буде просто процвітати в Україні в нашій, і буде все добре.
Слава Україні!
Героям слава!
За службу у Збройних силах України Вадим Білошицький нагороджений орденом за мужність третього ступеня в 2022 році за ураження 6 одиниць техніки за одну добу в Донецькій області на населеному пункті Попасне, орденом за хоробрість третього ступеня та орденом за хоробрість другого ступеня в 2024 році за знищення ворога в районі населеного пункту Новий Часів Яр, а також отримав медаль Спасителя за порятунок трьох поранених хлопців у 2024 році.